Привіт! Якщо ви вже продаєте на Etsy або тільки плануєте почати, то тема повторних продажів та лояльних покупців до вашого бренду є важливою темою для створення успішного Etsy магазину. Гарні продажі та прибуток не тільки в нових покупцях. Велика частина саме в тих, хто вже одного разу вирішив довіритись саме вам. Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити покупця, який у вас купив один раз, на постійного клієнта. Спочатку покажу кейси Etsy магазинів, які ми з командою розвиваємо, щоб ви розуміли, що те, про що я розповідаю, підкріплене практичним досвідом. Найбільший проєкт, з яким ми зараз співпрацюємо, має на даний момент продажів майже на два мільйони доларів. Це ніша ювелірних прикрас. Найбільший наш результат за місяць в Etsy магазині, який ми розвиваємо з нуля, двадцять три тисячі доларів. Це ніша шкіряних виробів. І найбільша сума продажів за день на даний момент дорівнює шість тисяч доларів в Etsy магазині квіткового декору. Також, до речі, проєкт, який ми розвиваємо з нуля. Давайте почнемо розбір цієї теми з поняття L T V. L T V або Lifetime Value – це загальна сума, яку клієнт залишає у вашому магазині за весь час взаємодії з вами. Це показник, який допомагає побачити не тільки вартість однієї покупки, а й те, яку фінансову користь клієнт приносить у довгостроковій перспективі. Для Etsy продавців L T V є особливо важливим, тому що платформа надзвичайно конкурентна. Залучити нового клієнта коштує часу, зусиль і, звичайно, грошей. Якщо покупець приходить лише один раз, це покриває витрати на залучення клієнта з певною маржинальністю. Але коли клієнт робить покупку вдруге, втретє, ваш прибуток росте з набагато меншими витратами на його залучення. І, відповідно, чистий прибуток з цієї продажі більше, ніж з першої. На Etsy багато продавців фокусуються лише на перших продажах. Але найуспішніші магазини виділяють певну частину часу саме на повернення покупців через сервіс, комунікацію, упаковку, бонуси та підтримку. L T V якраз і показує, наскільки ефективно ви будуєте ці довгострокові стосунки. Чим вище L T V, тим вигідніше стає ваш бізнес на Etsy. Ви вже не просто продаєте разово, а створюєте бізнес, де клієнти купують знову і знову. Це фундамент стабільності, передбаченого доходу і розвитку Etsy магазину. Як розрахувати L T V? Формула виглядає просто. L T V дорівнює середній чек або маржа, помножена на кількість покупок на рік і помножена на тривалість співпраці в роках. Це базовий підхід, який можна адаптувати під специфіку вашого магазину. Суть у тому, щоб прорахувати, скільки грошей приносить в середньому клієнт за весь період взаємодії з вами.
Уявімо, що середня вартість замовлення у вас вісімдесят доларів. Коли клієнти повертаються, роблять замовлення приблизно, ну давайте візьмемо два рази на рік, і залишаються з вами близько трьох років, тоді L T V буде вісімдесят помножено на два і помножено на три, тобто чотириста вісімдесят доларів. Це означає, що кожен постійний клієнт у середньому приносить вам чотириста вісімдесят доларів доходу. Розуміння цієї цифри дозволяє вам краще планувати бюджет. Наприклад, ви знаєте, що витративши до тридцяти доларів на залучення чи утримання клієнта, ви все одно залишитесь у гарному плюсі у підсумку. І це дає впевненість. Тепер ви можете планувати маркетинг без страху, що е, зіллєте бюджет, і ваші інвестиції не окупляться. Тому це допомагає е, вибудовувати ефективну маркетингову стратегію. Наприклад, якщо L T V вашого клієнта чотириста доларів, ви можете спокійно дозволити собі подарунок за п'ять чи там десять доларів, безкоштовну доставку. Тому що головна мета не перемога в одній транзакції, а довготривала співпраця. Друзі, хочу нагадати, що у нас є телеграм-чат з Etsy продавцями, де ми спілкуємось, відповідаємо на питання та ділимось корисною інформацією. А також в цьому чаті регулярно відповідають і допомагають топ-експерти моєї агенції «Mashtab». Тому запрошую тебе в нашу спільноту. Посилання буде десь тут і під відео. Чому важливо мати повторні продажі? Для Etsy продавця повторні продажі – це не просто про приємний бонус, а реальна можливість побудувати стійкий бізнес. Коли клієнти повертаються до вашого магазину, це означає, що вони вже довіряють вам, задоволені якістю товару, сервісом та досвідом покупки. І знаєте що? Такі клієнти набагато охочіше купують знову, без зайвих зусиль з вашого боку. Наявність повторних покупців дозволяє згладжувати сезонні коливання, коли приплив нових клієнтів зменшується. Наприклад, міжсезоння, коли немає великих свят чи подій, часто буває складним для Etsy продавців. Але якщо у вас є клієнтська база, яка повертається до вас за новими замовленнями, ви продовжуєте гарно заробляти. Наприклад, в одному з Etsy магазинів дерев'яних виробів, які ми розвиваємо під ключ, вже продажів на шістсот тисяч доларів. І одна із наших стратегій – це якісний сервіс з поєднанням широкого асортименту, що дає стимул клієнтам знову повертатися до цього магазину і робити замовлення. Звичайно, під кожний бізнес треба будувати свою стратегію, але широкий асортимент і якісний сервіс я включав в фундамент кожного бізнесу. І знаєте що найважливіше? Такі клієнти заряджають енергію, вони надихають продовжувати, навіть коли складно.
Бо коли ви бачите, що ваша робота – це не просто продажі, а ще й довіра, емоції, зв'язок з людьми, тоді Etsy проект стає не просто бізнесом, а справжньою справою життя. Давайте далі поговоримо про інструменти для стимуляції повторних продажів. Один із найрезультативніших способів залучення повторних покупок – це створити позитивний емоційний досвід. Все починається з дрібниць. Персоналізоване звернення в повідомленнях, імена, подяка в замовленні, невеликий подарунок, сюрприз або красива листівка. Покупець відчуває турботу, а не просто е, суху транзакцію. І це відкладається у пам'яті. Окрім листівок та подарунків, не забувайте про інструменти, які Etsy вже дає всередині платформи. Вони реально допомагають підтримувати зв'язок і генерувати повторні продажі. Зараз розповім детальніше про кожен із них. Купон на повторну покупку. Клієнт тільки-но отримав сповіщення, що його замовлення вже в дорозі, і згодом Etsy надсилає йому приємний бонус – купон на знижку в цьому ж магазині. Це працює як подяка за покупку і водночас м'яке запрошення повернутись. Ви не тиснете, не нав'язуєтесь, просто даруєте можливість вигідніше купити ще щось у вас. Тут важливо зробити цей купон дійсно помітним. Якщо у вас в магазині вже є постійна знижка двадцять відсотків, купон повинен бути вигіднішим, оскільки Etsy не буде застосовувати дві знижки разом. Тому в такому випадку ставимо двадцять п'ять-тридцять відсотків купон на залишений товар у кошику, якщо у вас двадцять відсотків знижка зараз стоїть. Ситуація, яку всі знають. Клієнт додав ваш товар у кошик і зник, не натиснув купити, не залишив повідомлення, просто щось відволікло. Типова історія. Але Etsy дає вам ще один шанс автоматично надіслати повідомлення клієнту купон зі знижкою. Це працює дуже добре, бо ви повторно взаємодієте з зацікавленим клієнтом без зусиль вашого, з вашого боку. Тут важливо подумати про психологію. Людина вагається, купити чи ні, і раптом бачить повідомлення: ось сорок відсотків знижки на товар, який ви додали у кошик. Це те саме нагадування в потрібний момент. Etsy надійшле повідомлення автоматично, без вашої участі, а ви отримаєте продаж, який міг би бути втраченим. Отже, якщо у вас ще не налаштований купон на залишений товар у кошику, саме час це зробити. Купони на товари додані у фаворити. Ще один автоматичний сценарій. Клієнт додає ваш товар у обране, але не купує його. Ви можете налаштувати Etsy так, що після цього насилався купон зі знижкою. Це також м'який і ненав'язливий спосіб підштовхнути до покупки вже зацікавленого клієнта.
Інструмент разом із цим купують. Це моя улюблена фішка. Ви створюєте логічний комплект із двох-трьох товарів, і Etsy сам показує покупцю пропозицію. Купи разом з цим, отримай знижку. Це дуже зручно, бо не треба нічого шукати. Усе вже підібране, вигідне, красиве і ідеально поєднується. Наприклад, якщо ви продаєте весільні квіткові арки, додайте до неї букет нареченої та бутоньєрки для подружок. Це виглядає як готовий набір для весільної церемонії, де все вже підібрано в одному стилі та кольоровій гамі. Клієнт одразу бачить у лістингу: о, тут все, що мені потрібно для оформлення весілля. Це економить час і зусилля, а ще дає приємний бонус у вигляді знижки за комплект. Клієнт бачить, що ви не просто продаєте окремі елементи, а розумієте потреби весільної пари. І коли в комплекті ще й вигідна ціна, рішення приймається набагато легше і швидше. Знижка на кількість товарів у кошику. Тут працює принцип гри. Клієнт додає один товар у кошик, і Etsy одразу пише: додайте ще один товар і отримайте додатково десять відсотків знижки. І все, починається процес. Людина починає шукати, що ще додати. Це інтерактив, і він реально тягує, а головне, дає результат для вас. Це особливо добре працює для невеликих речей – декору, прикрас, іграшок. Ви ніби натякаєте клієнту: твоє замовлення вже майже ідеальне, додай ще трохи і буде ще вигідніше. І часто люди додають, бо відчувають, що виграють від цього. Знижка від певної суми покупки. А тут ми граємо на бажанні зекономити по-крупному. Клієнт щось обирає, і Etsy каже, що ще п'ятдесят доларів і отримаєш тридцять п'ять відсотків знижки. І все, включається механізм. Людина думає, що краще залишити ці п'ятдесят доларів в гаманці, чи додати ще щось і отримати більше вигоду. Це мотивує переглядати інші товари, комбінувати покупки і зробити більш вигідне замовлення. Давайте ще дам декілька порад для збільшення L T V. Один із найпростіших способів підвищити L T V – це дати клієнту причину повернутися. Подумайте, чи має ваш магазин продовження, щось, що логічно купити пізніше. Наприклад, якщо ви створюєте прикраси, розробіть лінійку товарів, які можна комбінувати між собою, або створіть різні серії під події на день народження, на Новий рік і так далі. Або якщо ви продаєте декор для дому, зробіть сезонні колекції, щоб можна було повертатися до вас знову і знову. Таке розширення не має бути хаотичним. Краще, щоб усе вписувалося у вашу загальну стилістику. Клієнти люблять знайомі магазини, де вже знають якість, пакування, обслуговування. Хочу ще раз зазначити, що часто клієнту змушує повертатися емоція, яку він отримав. Один із способів викликати цю емоцію – зробити неочікуваний приємний подарунок. До речі, про Etsy магазин шкіряних аксесуарів, про який я згадав на початку.
За трохи більше ніж півтора роки з моменту реєстрації ми зробили продажі більше ніж на двісті тисяч доларів. І магазин продовжує активно розвиватися. Цей клієнт до кожного замовлення вкладає невеликий подарунок. Це може бути, наприклад, зажим для купюр. Без попередження, без реклами, без згадування у лістингу. Покупець відкриває посилку, а там не тільки те, що він очікував, а ще й щось від душі. Це приємно дивує і запам'ятовується. Це той самий вау-ефект, про який потім розповідають друзям, пишуть у відгуках і повертаються, бо бренд асоціюється з турботою. Звичайно, ви можете робити додатково подарунки і писати про це в лістингу, але це трошки інший інструмент, і ви можете застосовувати їх у поєднанні. А якщо вам потрібна допомога з розвитком Etsy магазину, ми з командою з радістю можемо вам у цьому допомогти, оскільки у нас є послуга розвитку Etsy магазину під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від додавання лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Instagram або на сторінку моєї агенції Mashtab. Посилання залишу під відео. Якщо ваш бренд викликає позитивні емоції, асоціюється з теплом, якістю, турботою, покупець повертається. І не один раз. Навіть якщо десь буде трохи дешевше. Емоційний зв'язок вирішує більше, ніж проста знижка. Робота з відгуками збільшує довіру, а отже конверсію у вашому магазині. Не знецінюйте силу хорошого відгуку. Це не просто приємно, це частина вашого маркетингу. Вдячний клієнт, який залишив фото і написав щось щире, це як рекомендація від друга. Такі відгуки формують репутацію, до якої хочеться повертатись. І, звичайно, ці відгуки впливають на інших покупців, формуючи соціальний доказ, що магазин дійсно вартий довіри. Щоб збільшити L T V, його треба вимірювати. Навіть якщо на Etsy немає повноцінного інструменту для цього, це не привід не відстежувати його. Ви можете контролювати це вручну. Платформа позначає кожного повторного клієнта зірочкою в замовленні. А якщо ви працюєте через C R M, то це ще простіше. Ці дані як компас. Ви бачите, які товари створюють лояльність, з яких замовлень люди повертаються і які купони працюють краще. Це дозволяє оптимізувати асортимент, комунікацію, знижки. Без аналітики ви рухаєтесь навмання. Також хочу нагадати, що у нас командою є телеграм-канал, де ми ділимось актуальною та корисною інформацією по Etsy та розвитку бізнесу. Посилання залишу під відео.
Отже, сьогодні ми поговорили про те, як збільшити L T V, тобто як зробити так, щоб клієнти купували у вас знову і знову. Ви дізналися, чому цей показник критично важливий для стабільного доходу на Etsy, які інструменти допоможуть вам утримати покупця і як створити досвід, до якого хочеться повертатись. Ми розглянули, як впливає сервіс, упаковка, додаткові пропозиції, автоматизовані купони, а також ваша комунікація після продажу. І головне, що це все не про, ще раз повторюсь, не про знижки, а про цінність, емоцію і довіру. Саме ці речі перетворюють випадкового покупця на постійного клієнта, а постійного клієнта на вашого амбасадора. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок. А ще напишіть у коментарях, які з інструментів на Etsy ви вже використовуєте, а які хочете протестувати найближчим часом. Всім дякую за увагу та бажаю гарних продажів!